Денний центр для постраждалих від домашнього насильства, який створять за підтримки міжнародних партнерів, нестача водіїв на міських маршрутах та більш ніж на 50% перевищений епідпоріг. Такі основні питання робочої наради цього тижня. Почали її із розгляду звернень чернігівців та відповідних доручень. Зокрема, щодо продовження деяких автобусів до віддаленої зупинки на Яцево та Кільцевої. Цю можливість вже опрацьовує управління транспорту. Нікуди не зникла у Чернігові і проблема з водіями. Враховуючи мобілізацію, а також виїзд людей до умовно безпечніших регіонів із повномасштабним вторгненням, кадрів потребують усі перевізники, як приватні, так і комунальний. Наразі у ЧТУ бракує приблизно 25 водіїв, і це лише на тролейбуси.
По тролейбусному ситуація у нас, якщо водії не хворіють, то ми випуск забезпечуємо, а ми ж розуміємо, що так не буває. Майже половину січня випуск складав замість 56 51, 53 одиниці.
Ну, а люди не йдуть працювати через...
Люди не йдуть, ну, перш за все, тому що у нас офіційне працевлаштування, у нас офіційна зарплата і, звичайна вимога, чоловіки призовного віку влаштовуються на роботу через ТЦК. Якщо у людини є проблеми з документами, то вона, звичайно, відмовляється від роботи.
Раніше міська рада направила офіційне звернення до Міністерства інфраструктури України з проханням розробити ефективний механізм бронювання водіїв громадського транспорту, адже нинішній щодо 50% бронювання штату на практиці майже не діє. Зі свого боку до корпорації підприємств міського електротранспорту зверталися і ЧТУ, поки без відповідей і рішень. Натомість ситуація ускладнюється. Аналогічно у багатьох містах країни, незалежно від рівня зарплат, йшлося на нараді. Що стосується захворюваності на грип та ГРВІ, то станом на 6 лютого Чернігів перевищив епідпоріг на 52,7%. Кількість звернень до лікарів зростає щотижня, і трохи менше половини з них – діти.
На минулому тижні з симптомами ГРВІ звернулося 8269 осіб, що на 14,5% більше, ніж за попередні, в тому числі дітей на 18% більше. Питома вага дітей складає майже 45% від усіх захворілих на ГРВІ, що теж більше попереднього тижня на 3,2%.
Залежно від динаміки захворюваності та відвідуваності, рішення про перехід на роботу в онлайн-форматі кожен заклад освіти ухвалює самостійно. На сьогодні дистанційно навчаються окремі класи в 25-й та 33-й школах, а також повністю школа номер 29 та навчально-реабілітаційний центр номер 2. За інформацією управління освіти, у садочках відвідуваність стабільна на рівні 50-55%. Всі вони працюють у штатному режимі.
За фінансової підтримки уряду Канади у Чернігові створять денний центр для людей, постраждалих від домашнього насильства. До проєкту «Міста і громади вільні від домашнього насильства», який реалізує ООН і в рамках якого він буде відкритий, наше місто долучилося у червні 2023-го.
Проєкт не гуманітарний, проєкт на території України з 2020 року, і станом на сьогодні до проєкту долучено 45 громад. Проєкт розрахований сам на 3 роки. Перший рік – це рік навчання, другий рік – це фінансування і третій рік – безпосередня співпраця.
За словами Вікторії Пекур, на створення центру, за попередніми даними, вже виділено 60 тисяч доларів, а тому місто починає активну роботу, аби запустити його найближчим часом.